Микола Вінграновський. Літній вечір. Дід бере герлигу в кутку і виходить з хати. Я за ним. Діду, а скільки ж ви дасте мені кавунів? Скільки донесу, ге? Скільки донесеш. А коли одного я ще у вас з'їм? З'їси. А дині у вас є? Є й дині. А чорнобривці й собі є й дині. Дід не чує чорнобривців, він чує тільки мене і себе. Є й дині, і всяка всячина. Я пішов. А чорнобривці дідові вслід. Я пішов. То я прийду, діду. А тут ще лелека на хаті. Та я прийду, діду. Дивлюсь на чорнобривці, на вітер, піднімаю голову на лелеку. Кла, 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 каже лелека і летить зі стріхи. Цей наш лелека злодій, увечері, коли ніхто не бачить, він краде зорі з неба. Стоїть на хаті на одній нозі, скине голову в зоряне небо, шия довга, дзьоб до зір, та й хап зорю. Зоря гаряча, застрягає в горлі. Лелека ковтнути не може, студить зорю. Клекіт із горла кла-кла-кла. Це вже я добре помітив, що цілу весну і літо наш лелека спить на одній нозі. Друга нога у нього відпочиває, вона у нього для Африки. Прилітає в Африку, стає на ту відпочилу ногу, а нашу цю підгинає. Так і живе, одна нога для Африки, друга для нашої хати. Іди но краще корову заверни з череди. Іду по корову, а чорнобривці услід. Іде по корову. Вітер із неба. Іде по корову. Іду. А над нами всіма небо, небо домашнє, як чорнобривці. Я люблю небо. Мами вдома нема, а небо є. І ще люблю небо найбільше тоді, коли в ньому летить лелека до нашої хати. І дід іде до хати з герлигою за плечима. Я люблю небо в нас над хатою. І над мамою небо люблю.